Воронізький будинок-інтернат для людей похилого віку та інвалідів отримав гуманітарну допомогу у вигляді продуктів харчування та бойлерів від Міжнародної організації з міграції ООН. Володимир Лизун, директор Воронізького будинку-інтернату, де нині проживає 87 осіб, розповів про отриману допомогу.
Це була допомога, яку предназначалась для кожного дому-інтерната по кількості підопічних. Це було у нас продукти харчування: мука, сахар, вірмішель, пластівці вівсяні. І кожен заклад заказував кількість бойлерів, які їм потрібно для того, щоб нагріти воду. І ми теж отримали 4 бойлери, 2 по 100 літрів і 2 по 50, ті, які я і заказував. Ми теж з благодійними фондами працювали, нам пообіцяли зробити заміну старого на новий. Пообіцяли, казали, воно десь в путі чи не розтамажується. Маємо надію, що у нас буде новий дизель-генератор.